Ну що, доброго дня вам. Ми <laughs> зараз в Канаді. Я хочу вам показати сьогоднішню погоду. Сьогодні у нас понеділок. Понеділок сьогодні я вихідна, тому що у нас сьогодні свято. Я хотіла, щоб мене питали, які мої вхідні двері. Ось хочу показати вхідні двері до мене. Ось так от. Вхідні двері такі. Ось якщо так. Кондиціонер, яким опалюються дві кімнати. Ось якщо ось такий замок. Ось. Ну і хочу сказати, що в мене з новенького, з новенького те, що мені вчора моя хост привезла ось таку тумбочку під телевізор. От квіти мені привезли. Це перші квіти у мене в Канаді. Тому, бачите, ось такі квіти гарні. Ну, і ось так у мене вже трошки обставилась, трошки стало краще. А ось це моє робоче місце на фрілансі. Хто там, мої хейтери, кажуть, то обов'язково до консультацій та до проведення груп я готуюсь, не просто готуюсь, я готуюсь дуже ретельно. Ну, це робота. Ну, ось так. Ось таке тепер у мене робоче місце в Канаді. Проводжу я трошки консультацій. П'ять оплачуваних консультацій в мене в місяць. І одна група. Це те, що я можу провести, і мені це оплатить проект, в якому я працюю. Який мені Ну, ось так. Трошки гарніше стало. Ну, ще не все зроблене. Я сподіваюся, що трошки-трошки ще мені зосталося щось доставити, доробити, і буде більш комфортно. Вчора я стирала опять на цій стиралці. Тух-тух-тух-тух. Торохтіло, торохтіло, але гарно постирала. Ну, ось так. Он приготувала собі морозиво для релаксу, бо сьогодні я вже провела одну консультацію. І зараз у мене буде ще одна група, тому треба буде трошки відпочити. Бо завтра знову на роботу і завтра знову працювати. А погода на дворі, ну таке, дощик. Але я хочу сказати, що в нас навіть сьогодні такий, е, таке свято, що е, не працює навіть Walmart. Магазини закриті. Все закрите. Ну, тому ось так. На сьогодні ось так. До побачення, підписуйтесь, все-все-все буду розповідати.